Колись у давні часи існувало багато незвичайних і тим цікавих серій ігор, які по тим чи іншим причинам не дожили до сучасності і у своїй більшості були забуті або живуть лише у спогадах хардкорних фанів. Та іноді декому здається дуже гарною ідеєю спробувати відродити якусь давню серію ігор для сучасних гравців. Gungrave – це гра з дуже далекого дві тисячі другого року, яка виходила ексклюзивно на PlayStation два. Якщо чесно, я не знаю, чим саме ця гра захопила серця гравців, але на її основі був створений окремий аніме-серіал, а у дві тисячі четвертому вийшло продовження Gungrave Overdose, і на цьому ця серія і закінчилась. Та от пройшло вісімнадцять років, і корейські фанати оригінальної дилогії зі студії Iggymob вирішили презентувати світу третю повноцінну частину Gungrave, і, чесно кажучи, іноді деякі речі не треба відроджувати і краще залишити їх там, де вони є. Доброго дня! Ви на каналі Дзен В'ю, і сьогодні ми поговоримо про гру Gungrave G O.R.E, яка мала або ще має намір продемонструвати сучасним гравцям, як ігровий процес, дизайн, левел-дизайн та ще багато чого іншого у дві тисячі двадцять другому році можуть бути такими самими, як і вісімнадцять років тому. Я вже встиг пройти цю гру і, чесно кажучи, вона мене дуже сильно задовбала. Тому давайте разом з вами дізнаємось, що собою являє це творіння. Розберемо, наскільки вона цікава та що вона може запропонувати гравцям. Зрозуміємо, що те, що працювало у дві тисячі четвертому році, якось не дуже працює у сучасному світі. А також розберемо, чому деякі старі серії або краще взагалі не намагатись відродити, або, якщо намагатись, то треба прикласти для цього набагато більше зусиль, аніж просто повторити все ж те саме. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Почнемо з того, що сюжетно Gungrave G O.R.E є не просто прямим триквелом до двох попередніх частин, а ще й є продовженням двох ві ар-ігор з цієї ж серії. Тому гравцю, який вирішить у це пограти, треба підготуватись до перегляду майже дев'ятихвилинного ролику з переказом усіх подій, які відбулися у перших двох частинах. Звісно, що можна на це забити та й не дивитись, але тоді ви ризикуєте взагалі нічого не зрозуміти у тому, що відбувається у грі, і залишитись з питанням, та якого хріна тут відбувається. Якщо стисло, то сід – це наркотик, який знищує душу того, хто його приймає. Наркотик, який вважався зниклим назавжди, повернувся і охопив увесь світ. Організація El Archangel, що полює на місця виробництва сід, сформована Мікою Асагі, бореться з Raven Clan, організацією, яку очолює Ганпо Есекс і яка займається розповсюдженням сід по всьому світу.
Ель Алкейнджел намагається повністю знищити Сід. Грейв, так звати головного героя і підконтрольного нам персонажа, завжди поруч з Мікою. Інший мисливець за Сід Кварц, з яким вони познайомились в Мексиці, зрозумів, що база Raven Clan розташована в Скамленді. І історія починається, коли Грейв прибуває до Скамленду. І на перший погляд така сюжетна зав'язка не виглядає дуже складною. Та проблема полягає в тому, що багато речей просто є, і без знання історії оригінальної їх ігор усі ці назви та імена нічого не говорять. Наприклад, про те, хто така Міка і чому вона опинилась у тому стані, у якому ми її бачимо у грі, можна дізнатися лише з того самого відеопереказу. Те ж саме стосується підконтрольного нам персонажа. Хто він такий, з якого дива він тягає за собою якусь дивну труну, яка за розміром взагалі не підходить для нього, чому він такий, який є, та ще багато іншого, гра сама по собі не розповідає, і без перегляду переказу ви просто будете бачити незрозумілих вам персонажів та події. Сама ж історія у Gungrave Gore максимально проста і не має ніяких несподіванок чи моментів, які б могли змусити нервувати та хвилюватись за героїв. Я не можу сказати, що вона взагалі є повним лайном, і насправді для такої гри розробники провели багато часу над розробкою катсцен, озвучкою персонажів і написанням сценарію. Але враховуючи той факт, що без обов'язкового перегляду дев'ятихвилинного відеопереказу гравець просто залишається без великої частини інформації, я все ж таки скажу, що сюжет у грі як самостійна історія зроблені на дуже низькому рівні. Відключіть свій мозок та натискайте постійно одну кнопку. Це те, як я можу дуже стисло описати увесь ігровий процес у Gungrave Gore. Тому що саме ігровий процес є просто нереальним мінусом цієї гри. Але почекайте, на відео усе виглядає динамічно та драйвово і навіть подобається. І тут ви будете частково праві. Справа в тому, що оригінальний Gungrave проходився за один час, за який ну просто фізично неможливо було втомитись від його ігрового процесу. Gungrave Overdose проходився десь за чотири години, що було вже в чотири рази довше, але все ще недостатньо для того, щоб його ігровий процес встиг вас задовбати. Але розробники Gungrave Gore вирішили, що треба зробити так, щоб гравець не просто втомився від їх гри, а щоб він реально задовбався настільки сильно, щоб ніколи більше не бажав вмикати цю гру. Тому одне проходження на середньому рівні складності займає десь приблизно дванадцять годин. дванадцять годин, під час яких ігровий процес не розвивається від слова зовсім, і тому ви увесь час робите одне й те ж саме знов і знов і знов. Дивіться, це ігровий процес першого Gungrave, який проходився приблизно за одну годину.
Це ігровий процес Gungrave Overdose, який проходився за чотири години. Ну а це ігровий процес Gungrave G O.R.E. Можливо, ви помітите хоч якусь різницю, якщо так, то пишіть у коментарях, в чому вона полягає, тому що я взагалі її не помітив. Все зводиться до того, що вам потрібно просто рухатись вперед по максимально лінійним коридорам, поки вас закидають натовпами дуже тупих ворогів, і все, що вам треба робити, це постійно натискати одну кнопку стрільби та вбивати цих ідіотів. І так тридцять рівнів підряд. Звісно, що можна сказати, що на кожному рівні є багато елементів оточення, які можна знищувати, і те, що вам потрібно набивати високі очки ритму та арту. Та справа в тому, що усе це особливо нахрін не потрібно і впливає лише на ваш фінальний рейтинг за місію. Чи потрібен цей рейтинг? Також ні, бо кількість ігрової валюти, яку ви отримуєте за кожну місію, фіксована, і неважливо, на який рейтинг ви закінчили той чи інший рівень. У грі є різні види ворогів. Одні ходять зі щитами, інші стріляють ракетами і так далі. Але усе це, як то кажуть, до одного місця, тому що ви маєте лише один вид зброї на усю гру. У вас є можливість відбивати ракети назад у тих, хто їх випустив, і також є мілічні атаки труною, які потрібні для пробивання ворожих щитів. Але коли ви заряджаєте можливість активувати режим люті, усе це стає не потрібно, і знов треба просто стріляти, стріляти і ще раз стріляти. У грі є система апгрейдів та можливість придбати нові скіли та спеціальні прийоми. Але справа в тому, що усе це не більше ніж софтлоки, які заважають вам просто проходити далі. Усі апгрейди пов'язані з підвищенням базових показників персонажа, і якщо їх не купувати, то ви просто у якийсь момент фізично не зможете проходити далі, тому що вас будуть знищувати дуже швидко, і ви нічого не зможете з цим зробити. І отут починається найвеселіше. За одне проходження, ну тобто коли ви пройшли один рівень і пішли далі і так до самого фіналу, вам не вистачить ігрової валюти навіть для того, щоб придбати всі апгрейди. І це при тому, що ви не будете купувати жодного скіла і придбаєте лише чотири перших спеціальних прийоми. Тобто тут не просто дрочильня, тут справжнє пекло для тих гравців, хто бажає придбати все, що є у грі. Скіли – це окремий вид знущань, тому що всі вони зроблені для мілішних атак, які вам не потрібні, ну десь так дев'яносто відсотків часу. У грі немає жодного скіла, який би був пов'язаний зі стрільбою. Спеціальні прийоми – це просто різні варіанти пафосної і красивої анімації того, як Грейв використовує свою труну. Вони усі більш-менш однакові за показниками шкоди, яку ви завдаєте ворогам, і насправді головна ціль використання цих прийомів – це поповнення запасу здоров'я. Так-так, у грі немає хілок чи ще чогось, тому щоб не померти і полікуватись, ви змушені використовувати спеціальні прийоми. Доходить до смішного. Ви можете використовувати ці прийоми навіть коли ворогів навколо вас немає, і їх використання все одно буде вас лікувати.
Заряджається їх використання, як не дивно, просто від того, що ви як шалений стріляєте у ворогів. Коротше кажучи, усе, про що я сказав, робить і без того однотипну і тупу гру ще більш жахливою і неприємною. Звісно, що розробники спробували додати у цей фантастичний ігровий процес щось таке, чого раніше не було. І, чесно кажучи, краще б вони цього не робили, бо всі їх інновації зроблені настільки криво, що хочеться просто розбити голову тому, хто це зробив. Скільки болі і люті в мене викликав рівень на потязі, коли ви стоїте на даху, і окрім того, що вас атакує купа ворогів, вам потрібно ще й ухилятись від різних перешкод, бо інакше а шот ваншот і починаєте з чекпоінту. На додаток до цього ви можете випадково впасти, ну або ж вас скинуть з потягу, що звісно відправить вас на чекпоінт. Та навіть якщо вам вдалося подолати перешкоди і не впасти, вам ще треба добігти до потрібного місця через цілу гору ворогів до того, як поїзд заїде у тунель, бо інакше, ну ви зрозуміли. Або ж неймовірно кривий платформінг, під час якого ви розумієте усю криворукість цих розробників. Або коли ви стоїте на маленькій платформі, яка повільно їде вперед, а з усіх боків по вам летять ракети, які просто збивають вас, і ви змушені все починати знову. Але є серед інновацій і один більш-менш непоганий момент, а саме вам аж цілих два рази за усю гру дають можливість пограти за двох інших персонажів. І от якщо грати за ще одного чувака в окулярах прикольно, ну просто тому, що його ігровий процес такий самий, як при грі за Грейва, то от грати за Кварц це просто повний треш. Окрім того, що вона не може стріляти і в неї головними є мілішні атаки, під час гри за неї ще й присутній кривий платформінг, на якому я перезапускав чекпоінти більше усього разів. Ну і звісно, що я не можу окремо не розповісти про босів у цій грі. Їх доволі багато, і спочатку я взагалі подумав, що бос буде у кінці кожного рівня. Та от якщо більша частина босів це просто дуже велетенська губка по отриманню шкоди, яку вам треба шинкувати свинцем, допоки вона не здохне, то от деякі боси, особливо ближче до фіналу гри, крім того, що є губками, так ще й не соромляться вбивати вас ваншотами. У деяких босів настільки незрозумілий мувсет, що поки ви зрозумієте, як хоч якось ухилятись, ви встигнете перезавантажити бій разів так п'ять, та навіть після цього ви будете отримувати шкоду та офігівати від того, що відбувається. Наприклад, у цього боса порядок його атак змінюється з кожним разом, як ви завантажуєте бій з ним, тому ви просто не зможете вивчити, як, коли і що робити. А ось ці дві падлюки просто атакують вас одночасно і в кожного з них окремий health bar.
Більше того, кожен бос стає все більш агресивнішим, коли його показник здоров'я змінює колір. А це означає, що коли ви майже вбили чергового гада, він може вас дуже легко відправити до чекпоінту одним ударом. І все це на середньому рівні складності. Ну і ягідка на торті – це той факт, що кожного головного боса треба вбивати два рази поспіль. Спочатку, так би мовити, його звичайну форму, а потім його суперформу. І звісно, що у суперформі він наносить більше шкоди, його атаки ще більш шалені і запас здоров'я в нього трішки більший, ніж у попередній формі. Gungrave G O.R.E – це максимально погана гра, яка взяла ігровий процес двадцятирічної давності і розтягнула його на дванадцять годин. Візуально гра виглядає більш-менш нормально, та й саундтрек у грі прикольний. Думаю, що його краще просто послухати окремо, аніж грати у це. Усе інше у грі просто жахливо. Перші година-дві можуть сподобати своїм драйвовим екшеном, але потім, коли ви зрозумієте, що ви як мавпи робите одне й те ж саме вже декілька годин підряд, радість відпадає і з'являється бажання вимкнути та видалити цю гру і ніколи про неї не згадувати. Можливо, що оригінальні ігри подобались гравцям саме тому, що вони були недовгі. І якби Gungrave Gore проходилась години за чотири, я б сказав, що це крутий і стильний екшен, який не встигає набриднути. Але маємо те, що маємо. Я нікому не раджу витрачати свої гроші на цю гру, та навіть безкоштовно краще до неї не торкатися. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю, побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!